Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас грамота. Отож приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки та зроби чотири кроки. Один, два, три, чотири. Плесніть у долоні кілька разів. До роботи все гаразд. Сідайте, будь ласка.
Діти, назвіть слова назви тварин, яких ви бачите перед собою. А тепер назвіть слова назви дій, що вміють ці тварини робити. А тепер назвіть слова назви ознак цих тварин. У вас повинно було получитися приблизно так. Це свиня. Споживаючи корм, вона рокхає і плямкає. Вона така гладенька, товстенька. Повторіть ще раз слова назви цих тварин, слова назви дій, що вони вміють робити, та слова назви ознак цих тварин.
Робимо висновок. У мові багато слів. Серед них можна дібрати ті, які позначають назву, дію або ознаку предметів.
Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Познайомтесь, це лоша.
Як лоша кричить? І-і-і. Розтягніть губи так, щоб утворилася вузька щілина. Між зубами теж незначна щілина. І. Ниточка розтягується, повітря вільно проходить через рот. Робимо висновок. Звук І – це звук пісенька, тобто голосний звук.
В наступній вправі нам треба назвати малюнки і визначити спільний звук для всіх цих слів. Називайте малюнки разом зі мною. Індик, Відро. Пірамідка. Овочі. Ви почули? У кожному слові назві малюнка живе звук лошати І. А в слові пірамідка ми його чуємо двічі. В наступній вправі нам треба буде визначити місце звука І в словах. Слухайте уважно, де ви почуєте І на початку, всередині чи в кінці слова. Стілець. Де ви почули звук І? Правильно, всередині слова. Пам'ятаєте, голосні звуки полюбляють носити червоні сарафанчики. Отож, зафарбуйте червоним олівцем середній квадратик в схемі. Наступне слово індик. Де ви почули звук І? Правильно, на початку слова. Слова радіо та шість розберіть самостійно. Зараз я в повільному темпі буду читати скоромовку. А ви як почуєте слово зі звуком І, плескайте у долоні. Домовились? Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Діти, будь ласка, вивчіть цю скоромовку на пам'ять. Звук лошати І позначають велика та мала буква І. Щоб буква швидше запам'яталась, треба пригадати, на що вона схожа. Ну, наприклад, комусь буква І схожа на свічку, комусь на хлопчика, який підкинув догори м'яча. А вам, діти, на що схожа буква І? Ну, а тепер надрукуйте велику та малу букву І. Зробили? Тоді назвемо малюнки. Лис, ніс, ліс.
Розберемо слово лис. Порахуємо, скільки звуків в цьому слові. Приготуйте ручку. Л, И, С. Всього три звуки. Давайте ще так подивимося на це слово. Приготуйте ручку. Послухайте, з якого звука починається це слово. Лис.
Правильно. Слово лис починається з твердого звука Л.
Побудуємо схему модель слова лис. В першій кімнаті цього будиночка, як ми вже зазначили, живе твердий звук Л. Позначимо його однією рисочкою. У другій кімнаті цього будиночка живе голосний звук И. Позначимо його червоним кружечком. І в третій, останній кімнаті цього будиночка живе твердий приголосний С. Позначимо його однією рисочкою. Тепер запишемо слово літерами. Прочитаємо слово лис.
Тепер розберемо слово ліс. Л, І, С. Всього три звуки. Приготуйте ручку, послухайте ще раз. Ліс. З якого звука починається слово ліс? Правильно, з м'якого приголосного Л.
Побудуємо схему модель слова ліс. В першій кімнаті живе м'який приголосний Л. Позначимо його двома рисочками. У другій кімнаті живе звук пісенька І. Позначимо його червоним кружечком. Ну і в останній третій кімнаті живе твердий приголосний С. Позначимо його однією рисочкою. Тепер запишемо слово літерами і прочитаємо його. Ліс. Слово ніс розберіть самостійно. Прочитаємо разом ось ці стовпчики складів. Л та И читаєм ли. Л та І читаєм лі. Н та И читаєм ни. Н та І читаєм ні. Т та И читаєм ти. Т та І читаєм ті. М та И читаєм ми. М та І читаєм мі. Вправи на швидкочитання та читання за стрілочками зробіть самостійно.
Всі вправи виконані, ви великі молодці. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!